Да, ми є зв'язок із моїм захисником, але двадцять хвилин, ваша честь, йому недостатньо для того, щоб з'явитися до суду, і тому в мене клопотання повідомити його так, як згідно чинного законодавства, я не знаю, як там правильно, але в різній країні, в будь-якій країні двадцять хвилин на захисника це дуже маловато, ваша честь.
Так, а згідно якого чи ну, скільки ж вам потрібно часу для того, щоб він доїхав сюди?
Тому в мене клопотання згідно, я думаю, яке чинне законодавство ви краще розумієте, але двадцять хвилин це замало. Тому в мене клопотання перенести на іншу дату і проводити його, завчасно повідомити захисника і проводити судове засідання згідно чинного законодавства. Дякую.
Так, в- ще раз до вас питання. Скільки йому потрібно, щоб доїхати до Октябрського районного суду, враховуючи розмір нашого міста, якого навіть пішки можна дійти за тридцять хвилин?
Добре. Ваша честь, скільки йому, скільки йому потрібно? Якщо у вас швидка ходьба, то може ви за тридцять хвилин і доходите з дому. А йому скільки потрібно доїхати до суду, це треба запитати в нього, ваша честь.
Це ви повинні були, для того вам надавався час, щоб ви зв'язалися і с- сказали, що терміново потрібно з'явитися до суду.
Дякую. Ваша честь, я йому точно так і сказав. Тому за двадцять хвилин він сказав, я не доїду.
Він не зміг з'явитися. За скільки він доїде?
Запитайте в нього. Зв'яжіться, у вас є секретар, зв'яжіться з адвокатом моїм, захисником, і він вам точно скаже.
Так, давайте ви мені не будете вказувати. Скажіть, коли він з'явиться до суду.
Я не можу вам сказати, ваша честь, тому що я не знаю, коли мій захисник зможе з'явитися, тому що його треба належним чином повідомити.
Ви його повідомили.
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Так, будь ласка, присядьте. Прокурор, ваша думка.
Шановний суд, мені стало відомо, перебуваючи в залі, від працівників оперативних про те, що під час затримання Олександра Федоровича був повідомлений відповідний центр надання правової допомоги. І на, на, на даний час до суду, мабуть, впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин прибуде захисник, який буде надавати відповідну допомогу Олександру Федоровичу. Я прошу надати ще перерву.
А, ще перерву.
Ще перерву хвилин двадцять, якраз до появи цього захисника.
Ага, зрозуміло. Тобто е, ви просите оголосити перерву до того часу, як з'явиться від е, Центру вторинної
Державна. Державна.
Да.
допомоги захисник.
Абсолютно цілком нормально.
Добре, зрозуміло. Ваша думка?
Е, Якщо навіть і з'явиться захисник із центру соціальної допомоги, то все одно йому потрібно буде, як мінімум, як вторинна допомога, прошу вибачення, то йому все одно потрібно буде, буде, потрібен буде час для ознайомлення з матеріалами справи.
Це не соціальна допомога, це вторинна допомога.
Тому я вважаю, що е, правову і правильну допомогу на протязі п'яти-десяти хвилин він мені не надасть. Тому я заявляю клопотання, що мені саме потрібен той захисник, який постійно захищає мене в судовому засіданні, який володіє матеріалами справи. Дякую.
Зрозуміла ваша думка. Значить, е, присядьте. Е, Суд, заслухавши думку учасників процесу, ухвалює задовольнити клопотання прокурора, оголосити перерву до, п- до, до того часу, як з'явиться е, адвокат е, з Центру вторинної доп- правової допомоги.